Майже рік пройшов з моменту виходу проекту "Дім", в якому ми розповідали історію родини Васильченко та їх двох усиновлених дітей. Тема усиновлення зараз як ніколи актуальна. Тому сьогодні на дивані знову родина Васильченко, Олексій та Анастасія.
Привіт!
Ви вже до мене йдете. <laughs> Привіт! Рада вас бачити.
Навзаєм.
П'ятірочку крабіка давай. Слухайте, якщо чесно, я за вашою родиною сумував. Не знаю чому останнім часом мені в рекомендаціях в інстаграмі ваші пости, відоси чомусь не відображаються. Тому я вирішив все це компенсувати, запросивши вас на диван. Поспілкуємось?
Так, звісно.
Я знаю, про що поспілкуватися, тому що сьогодні мені знову хочеться трішечки про особисте, про виховання дітей, про ставлення дітей до всього, що відбувається поруч з ними. Але давайте ми таки зробимо невеличкий флешбек з нашого проекту "Дім", де трішечки передісторію розповімо. Давайте?
Так.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Така ідея була ще до того, як ми стали подружжям.
Так, це не було якесь спонтанне рішення. Ми обговорювали, обговорювали, і коли почалась війна, ми якось вирішили, що пора. Але я б сказала, що воно змінилось на кращу сторону. У нас більше обов'язків з'явилося, але приємних. Я дуже сильно хвилювалася саме за підлітковий вік. Коли ми тільки йшли з чоловіком збирати документи, я одразу сказала: ніяких дітей до 3 років і ніяких підлітків. Це була моя умова. І що ми маємо? У нас є підліток, і через тиждень у нас буде дівчинка, якій 2 роки. Були запитання від людей, і я сама хочу. Я коли була на цьому шляху, інформації дуже важко знайти. Навіть люди, які беруть дітей, вони не діляться своїми історіями. І коли мені хтось траплявся в інстаграмі чи в Тіктоці, я так раділа, що можна хоч подивитись, як воно у людей відбувається. І я це роблю задля того, щоб люди, які наважились, вони, мали якусь підтримку, бачили, що це все, можливо.
Слухайте, я скажу вам так, що 39 випусків вийшло в проєкті "Дім". Випуск з вами, на мій погляд, найбільш душевний, тому що я багато отримав зворотнього зв'язку, наскільки це було важливо і наскільки, ну, скажімо так, цей випуск для мене особисто такий приємний, теплий і світлий, тому що у вас така родина і у вас, я впевнений, такі діти.
Наш випуск відбувся 1 грудня. Зараз у нас листопад, майже рік. Розкажіть, якщо є, що змінилося в вашому житті? Тому що знаю, що Ру нарешті з вами. Тоді тільки планувала до неї поїхати, за нею поїхати. Зараз вона вже повноцінний член вашої родини. Розкажіть про вас, про ваших дітей, про ваші стосунки в рамках цього року. Що змінилося?
Так, Руся вже з нами, вона вже офіційно усиновлена і має такі, я б сказала, дуже великі результати по своєму розвитку, бо за рік дитина в родині, вона змінюється просто кардинально. Ми вже багато чого подолали, але ще попереду дуже багато роботи в плані розвитку, здоров'я. Наразі ми вже збираємось влаштовуватися в садочок, зараз цим питанням займаємось. З братом в них дуже гарні взаємини, вона його одразу прийняла, пішла до нього. З Олексієм трохи не так було, вона його побоювалась, але то все швидко пішло, і зараз вона вже всіх нас розрізняє, звертається, вже вивчила «я тебе люблю», по 100 разів на день всім каже.
Ну, було важче трошки.
Ну, таке, так.
Це так важливо, здається мені. Я хотів поставити питання Олексію, тому що начебто з вихованням хлопчика все зрозуміло.
Угу.
<laughs> Що там, я пам'ятаю, як ми там читали книги, ці всі історії відбувалися. А як з дівчиною? Скажи мені, будь ласка, ось коли ти її побачив, які були емоції?
Угу.
Я не хочу, знову ж таки, там казати якісь такі терміни адаптування в родині, тому що ну, це так, це щось науково і не про нас з вами. Тому скажи, як відбулося ось це поєднання сина і доньки для тебе особисто?
Ну, блін, як сказати. Якщо я до цього не вірив, там, може, там, в кохання з першого погляду, то коли побачив її, зразу зрозумів, що це наша донька, що саме її, ну, що вона саме, заговорююсь, хвилююсь трошки, вибачаюсь.
Не хвилюйся.
Що вона, ну, повинна була бути в нас, що так доля, так Господь розділили, що вона в нас. З нею мені важко в тому плані, мені важко їй відмовити. <laughs> Настя дуже свариться, але, блін, мені важко.
Кажу, хватить їй цукерки давати, вона вже вся в прищиках сидить. А той каже, я не можу сказати ні, підсовує, підсовує. <laughs> Я його постійно присварюю.
Ну, да, в цьому плані. А так, ну, дуже класно. Вона дуже відкрита, до всіх йде. Вона там тато, тато постійно там шукає мене.
Мгм.
Дуже така, ну, балакуча, спілкується з усіма. Вона відкрита дитинка, тобто Ну, класна, я не знаю, як ще описати це відчуття так.
Контактна, да, ніжна така, всіх обіймати любить. Да.
Поцілує там, якщо там скажеш, дай цьом чи обійми, вона зразу біжить, типу, вона така.
Ну, розкажіть про відносини зі старшим братом. Ось мені цікаво дізнатися, чи нема там у них, знаєте, такі
Вони.
Він все також читає, займається спортом, його життя таких прям кардинальних змін не зазнало, але, можливо, іноді якісь ревнощі є.
конкуренції за увагу.
Ну, я така, я більш сувора мама, і він <laughs> бачить, що я однакова, є якісь обмеження і маленькій дитинці, і йому. А тато, він мене питав, каже, він що, Русю більше любить?
<laughs> Це через ці цукерки?
<laughs> Каже, він, <laughs> ну, типу того, так.
Ну, напевно, да, щоб, може, більше уваги.
Він каже, він до неї більш добріший.
Ну там хлопець, треба виховання, ну, чоловіче. Я не можу там його постійно тіскати і там на руках носити. Типу, це звісно, що там потрібно трошки інакше виховання, бо в Микиті зовсім життєва історія відрізняється від Русланиної. Тому так, можливо, десь щось якось. Ну і це дівчинка, блін. В тебе їх дві, то ти.
Та ні, я не знаю, що вони обидві щось хочуть однакових цукерок. То я розумію, коли я там купую одні щось, то потрібно взяти.
Да, обов'язково.
Ми так само, не дивлячись на різницю віці, якщо ти один кіндер купуєш, другий, дорослому обов'язково треба.
А в мене ще з квітами, знаєте, яка історія, що потрібно всім придбати.
О, ти попав, да.
По-іншому не можу. Я хотів, знаєте, що почути від вас невеличкий фідбек щодо того випуск нашого першого проекту «Дім». Там багато переглядів, і я впевнений, що писали щось люди. Це були слова підтримки, що казали про наш випуск. Наскільки людям це було важливо донести ту інформацію, яку тоді ми намагалися донести про те, що усиновлення – це нормально, хто хоче, не потрібно там лякатися. І ви, люди, яким можна, я впевнений, довіряти, це не було таке, що там щось награна якась історія. Тому як до вас віднеслись, ну, мовно, ті, хто подивився цей випуск?
Здебільшого, там, давай так, 98% глядачів, підписників, вони нормальні, адекватні люди, це здебільшого підтримка або якісь запитання від людей, які також цікавляться цим процесом. Хейту як такого, ну, всі люди різні, щось може і є, але цього мінімум, я не звертаю взагалі на це увагу, я більше орієнтуюсь на якісь гарні показники, скажімо так. Людям дійсно ця тема цікава, важлива, зараз багато хто замислюється про це. І Наше суспільство має вже йти до того, що говорити відкрито на ці теми, що поява дітей таким шляхом – це таке ж саме поповнення родини, як і народження біологічної дитини. І я радію з того, що якось наразі і більше інформації вже потроху стає. Я думаю, чим далі, тим все це буде відкритіше, більш зрозуміло для людей, які наважились. І в мене вже збільшується аудиторія саме прийомних мам, і це також мене радує і кількість, що люди, їх стає більше тих, хто відкритий до того, щоб прийняти дитину в родину. І люди про це, я дивлюсь, вже дехто і соцмережі також починає вести, і це також круто, популяризувати, це потрібно, це класно.
Слухайте, ну я так думаю, що двоє дітей – це тільки початок поповнення вашої родини. Я десь там на Фейсбуці бачив пост про те, що ви плануєте ще до своєї родини взяти дітей. Розкажіть мені, якщо я не помиляюсь, про цих дітей, про це бажання і про фактично механіку, як це зробити.
Угу.
Так, ми подумали до того, що ми готові прийняти ще когось в нашу родину.
Давайте, коли оця ідея у вас народилася? Коли вже Руся вже потрапила до вашої родини там певного часу?
Так, вона вже десь півроку, мабуть, у нас раз на півроку в нас зароджується ідея, вже як традиція така.
Стає сумно, знаєш, і плюс то жара була влітку, напекла голову. <laughs> Ми такі, блін.
Треба.
Насправді, просто я, от знаєш, випадково, не випадково, я зайшла на один з сайтів наших дніпровських, там можна побачити анкети деяких дітей. Мабуть, я туди зайшла вже з якоюсь метою подивитися.
Угу.
І так сталося, відкриваю той сайт, і там одна велика сімейна група, їх 6. Їх неможливо роз'єднати. Я показую Льоші, кажу, дивись, які класні, давай. І він щось, я прям здивувалася, думала, зараз відмовляти почне, скаже, ну ти що? <laughs> Він каже, ну добре, давай. І він вже там зателефонував, ми вже йдемо в виконком, і якось <laughs> воно пішло, поїхало. <laughs> Я думала, що може він мене ще якось
Ну,
А, ну, <laughs> Олексій,
схамене.
це було не...
що відбувалося?
Ну, я слабкий, <laughs> мені важко, і мені важко усвідомлювати, що діти там знаходяться самі, і ти переживаєш тут за своїх дітей, які там ну, ти їх любиш, і ці прильоти, це все. А там ти розумієш, що це відчувають діти, які знаходяться без батьків.
Сам на сам з проблемами.
І, ну, і це жорстко. Плюс великі групи, проблема великих груп дітей, тому що їх зачастіше не можна розділяти, тому що, да.
От розкажіть мені, шестеро дітей, вони між собою рідні.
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 Так.
От коли рідні група, проблема їх важко, ну, їм знайти сім'ю, тому що, по-перше, це обов'язково є підліток. Люди чомусь дуже бояться підлітків. Ну, зрозуміло, що є стереотипи ще з Радянського Союзу, що це все там, коротше.
Ну ви, знову ж таки, Микита.
Угу.
Ну.
Так. Ми так само свого часу побоювалися брати підлітка, тому що це все ще йде з дитинства, це все нам казали, там все там з них виросте, тільки там щось погане. Там. І ми дуже теж хвилювалися, але потім, коли з'явився Микита, і ми зрозуміли, що, ну, ми їдемо за ним, ми його взяли і, ну, це класно. Так, є проблеми, дитина там з проблеми з навчанням, там, адаптація – це окремий процес потребує.
Ну, до речі, з Русією в мене адаптація проходила більш складніше і важче, бо це маленька дитина, і ти перший час ти прив'язаний прям постійно. А так як ти працюєш, це важко поєднувати. Микита, він все одно вміє сам поїсти, моє завдання там приготувати. І то він може і щось і сам і приготувати, покупатися сам може. Ну, такі якісь банальні речі, і від цього легше. А маленька дитина, ну, вона усюди тебе потребує.
Коли Русю брали, їй 2 роки було, чи скільки?
2,5.
2,5, зараз вже 3,5 приблизно, так і?
Угу, так.
Зрозумів. Продовжуйте, будь ласка, я вибачаю.
Так, і ось в чому біда, то що є підлітки, є маленькі діти, і це велика група. Для того, щоб тобі їх всиновити, це треба, щоб в тебе було приміщення, яке б дозволяло це зробити, зарплата, і це дуже важко.
Я думаю, саме головне – це бажання, щоб в людини було, бо хто одразу візьме таку кількість?
А так, ну, все інше, да, 6 дітей.
І 6 – це ще не сама велика група, в нас є 9 дітей, і це одна сімейна група, їх не можна розділяти. І як бути з такими дітьми, як їх влаштувати до себе в родину? І ми подумали, що дитячий будинок сімейного типу – це гарний варіант для допомоги таким групам дітей.
Великим групам дітей.
Так, і ми почали збирати документи, мабуть, сподіваючись, що ми саме цих дітей заберемо. Але коли ми вже зібрали документи, я про них дізналась, і ці діти, вони вже в родині. І я дуже зраділа. З одного боку, ну, сумно, що вони не потрапили до нас, а з іншого боку, я зраділа, що хтось ще зміг прийняти таку кількість дітей, і це круто.
Ти на них налаштувався вже.
Так, їх можна все ще усиновити, але діти вже живуть в родині, в них все добре, я вже туди не лізу, все. А в нас документи вже зібрані. Ну, що тепер, задню ж не будемо давати.
Ну, вже ж.
І чекаємо, так. Нам запропонували декілька варіантів.
Діти також евакуйовані, тільки та країна, вона поки ще не віддає назад наших дітей, і ми зараз в такому підвішеному стані чекаємо, що, коли, але ми готові, як тільки так все.
Там була група з 6 дітей. Зараз ви не чекаєте на певну кількість, просто ви чекаєте, що будуть, ну, умовно, діти, в яких буде можливість усиновити.
Але межі в нас є, 20 ми не можемо взяти. Мінімум, який треба, щоб функціонувати як дитячий будинок, нам треба мінімум добрати ще 4, але не більше 10 з тими, які вже в нас є.
Ви з вашою родиною, з вашими дітьми спілкувалися про те, що в них скоро з'являться там брати, сестри, як вони до цього відносяться?
Руся ще ніяк не відноситься, вона не дуже усвідомлює,
Ну,
Там тільки печеньку дали.
що відбувається.
<laughs>
Микита мені дуже подобається взагалі. Я вважаю, що це можна нам собі плюсик такий поставити, як він до цього відноситься. Він вже чекає, він вже готує, каже, якщо хтось поменше буде, ось у мої рукавички, я їх вже не ношу, поклади, я віддам там своєму брату. І він чекає. І один з тих хлопців, яких нам пропонували, це також підліток, трохи старший за Микиту, а Микита його знає, бо вони в одному центрі перебували реабілітаційному. І він прям зрадів, каже, все, я його чекаю, класно, якщо вийде. Ну, і він нормально налаштований, немає якихось таких прям дурних ревнощів, як, може, були на початку, коли я тільки збиралась їхати за Русією.
Ну, на початку, коли ми сказали, що плануємо зробити дитячий будинок сімейного типу, трошки він побоювався. Ми спілкувалися про це і, ну, доводили до нього, що не буде якоїсь там зменшення серйозної уваги. Так, це зрозуміло, що наша увага теж розсіється ще на декількох дітей, але ми від себе
Що на дитбудинок це не буде схоже, це все одно родина.
будемо намагатися робити, там, проводити, наприклад, один день на місяць з однією дитиною, щоб вона себе відчувала.
ну, це родина.
Тобто, і так, що спілкувалися, спілкувалися, і наразі він, ну, доволі круто до цього відноситься. Це нам, ми прям радіємо з цього, бо
Так, і в нього на початку ще були вимоги. Він такий, типу, ладно, із розряду я дозволяю вам взяти ще дітей.
Ні, ну.
<laughs> Ну, я в такому контексті, але тільки щоб не старше за мене, щоб йому років 8, давай мені брата років 8, щоб він також мив посуд. Ну, тобто і буде він мені читати, я буду його перевіряти уроки, він там собі нафантазував свою історію. То зараз він каже, мені, в принципі, байдуже, які будуть. Він вже як це прийняв, які будуть, такі і будуть, і він просто чекає, і все.
Ну, він розумний, слухайте. Ми тоді з ним спілкувалися, він тоді трішечки хвилювався, коли Руся з'явиться, що як там, мамо, тато, увага.
А тут він вже, здається, мені готовий взяти на себе відповідальність, стати таким старшим братом. Це круто. Це, здається мені, в першу чергу через те, що у вас в родині такі здорові відносини, і здається мені, що саме ви, як батьки, надихаєте його на таку певну відповідальність, тому що розумію, що таке виховання дітей, що таке очікування ще більшої кількості дітей, і я знаю, що зараз час доволі непростий. Маю надію на те, що все вийде. Я хотів ще поставити таке маленьке запитання, можливо, для тих, хто планує також до своєї родини взяти дитину. Можливо, за рік на законодавчому якомусь рівні це стало зробити, можливо, простіше, тому що тоді були там і певні, і також були і відключення світла, і всі ці ситуації. Можливо, щось змінилося в позитивну сторону.
Щодо самої процедури, вона, в принципі, не змінилася. Як було, так і є. Можна через додаток зареєструватися, подати документи, можна особисто в службу по справам дітей піти, там отримати консультацію, документи туди подати. Щоб сказати, що зараз якось легше чи швидше збирати, ні. Але так як ми вже це робили втретє, то в нас вже просто ми знаємо, що, куди, в нас вже свій <laughs> налагоджений механізм.
Ну, це не є там проблемою, ну, скажімо так, такою фактичною.
Проблемою не є. Ми зібрали документи на дитячий будинок сімейного типу трохи менше, ніж за місяць. Якраз в чоловіка була відпустка, в нас було більше часу, тому ми швидко все зробили. І потім чекали навчання, ще навчання пройшли по новій, бо нова форма виховання, по нові курси для прийомних батьків.
Угу.
Ну, це все можливо робити. Люди, які кажуть, що це дуже важко зібрати документи, документи не важкі. Зробити ксерокопію своїх документів, пройти медогляд. Це не так важко, як може здатися, коли ти бачиш той перелік. Ці всі документи, вони зазвичай в кожної людини є на руках.
Під рукою, ну, умовно.
Да, піти там, зроби копії і все. Ну, медобстеження, навчання, то це, звісно, потрібно.
Я вас розумію. Йдіть до мене. Я вам хочу сказати знову дякую за те, що це було так тепло, за те, що це було так приємно. Давайте з вами домовимось. Коли, маю надію, найближчим часом у вас все вийде, коли вже всі там познайомляться, коли ви зрозумієте, наскільки це гарно, приємно стати такою багатодітною родиною, ми знову з вами в якомусь форматі поспілкуємося в рамках нашого телеканалу, тому що потрібно такі історії доносити до людей.
Угу. Угу. Так, так.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Туди подивіться та скажіть всім, бувайте!
Бувайте!